Реєстри відновлюються, Starlink прямо у вас в телефоні і Revolut, який йде в Україну. Це сто сімдесят дев'ятий випуск доу новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. Сьогодні випуск у нас, можливо, буде трошечки коротше, тому що після Нового року новин не так багато, але тим не менш, давайте по ним швидесенько пройдемося. ен бе у оприлюднив дані щодо експорту послуг за листопад дві тисячі двадцять четвертого року, і згідно нього експорт українських ай ті-послуг зменшився. Зменшився він на дванадцять мільйонів або ж на два крапка двадцять шість відсотків у порівнянні до жовтня і становив п'ятсот двадцять мільйонів доларів США. Якщо ж порівняти з листопадом минулого року, то експорт знизився на вісім з половиною відсотків. Це, напевно, поки що найбільше падіння в порівнянні з минулим роком, але, як і очікувалося, залишився тільки грудень, і тому ми попадемо десь в районі від чотирьох з половиною до шести з половиною відсотків зменшення експорту, якщо взяти рік до року. На цей же рік експерти покращення не очікують, окрім сценарія, якщо повномасштабна війна в цьому році завершиться, але покращення все одно малоймовірне. Міністерство юстиції України відновило роботу перших трьох реєстрів після масштабної кібератаки, яка відбулася в грудні. Тепер нотаріуси зможуть реєструвати довіреності, заповіти та спадкові справи, а також перевіряти спеціальні бланки. Коли планують відновити роботу наступних всіх реєстрів, поки що не кажуть, але нагадаю, що було озвучено, що роботи з відновлення планують почати двадцять четвертого грудня і вони займуть до двох тижнів, тобто до сьомого січня. Тобто, коли ви дивитесь цей випуск, уже ось-ось має бути. Виглядає на даний момент, якщо чесно, амбіційно, особливо враховуючи, що всі вони один на один зав'язані, і їх, окрім того, що треба відновити, треба їх між собою ще синхронізувати, і вони ще, скоріше всього, бекапи не з однієї точки в часі, але, тим не менш, іншої даних поки що немає. А тим часом Кабмін продовжив дію всіх чинних бронювань. Із-за непрацездатності реєстрів послуга бронювання була недоступна, Кабмін прийняв рішення продовжити всі діючі бронювання, але не пізніше, аніж до двадцять восьмого лютого. Нагадаю, що до того часу всі бронювання мають бути вже переподані в рамках нового процесу. Тобто, якщо у вас було бронювання, якщо у вас воно було, і воно було, наприклад, до двадцятого січня, то тепер воно до двадцятого лютого. Якщо ж воно було до п'ятнадцятого лютого, то воно тепер до двадцять восьмого лютого. Всі дані в реєстрі, кажуть, уже оновились, тому можете дані оновлювати. Київстар підписав угоду зі Starlink, щоб ви мали зв'язок, навіть якщо наземного зв'язку поруч немає. Мова йде про технологію Direct to Cell, і це технологія, яка дозволяє в цілому на вашому телефоні, якому є просто підтримка ел ті і, мати зв'язок будь-де, де видно відкрите небо, навіть якщо ви знаходитесь десь посеред океану, наприклад. Хоча в Україні океану немає, але ну, тим не менш.
Цю послугу Starlink разом з Київстар обіцяють запустити в четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. На початку будуть доступні тільки послуги з ес ем ес та о ті ті, а вже десь згодом, скоріше всього, в двадцять шостому вже році, обіцяють додати голосовий зв'язок та передачу даних. Це дуже гарна новина, бо вона вносить Україну в список перших восьми країн, де ця послуга взагалі буде доступна в усьому світі в рамках двадцять п'ятого року. Скоріше всього, в двадцять шостому вона буде поширюватись набагато більш активно, але тим не менш ось очікуємо у нас. І я думаю, що інші оператори теж з часом мають підтягнути. Вся радість цієї технології, що вона не вимагає ніяких апаратних змін до наземної інфраструктури, а працює завдяки тому, що супутник Starlink де-факто працює як наземна вишка тільки в космосі. І потім працює дуже подібно до стандартного просто роумінгового партнеру. Я думаю, що перші тести почнуться раніше за к'ю чотири, і в цілому дуже цікаво подивитися, ну, смс-ки будуть працювати і добре, а от коли почнеться голосовий зв'язок і передача даних, дуже цікаво буде подивитися на тести саме з швидкістю. Ось так. Дякую, Київстар. Вітаємо і вас, і себе. DOU вже вдруге планує знайти та відзначити ініціативи та проекти, які наближають перемогу, формують українську ай ті-спільноту та взагалі є двигунами технологічного розвитку України. І для цього вони проводять свою премію DOU вже вдруге, яка, нагородження якої відбудеться в березні. Там буде одинадцять категорій, і більшість з них насправді буде визначена саме вами. Але перед голосуванням, яке буде з шостого лютого по двадцять сьоме лютого, потрібно ще якби подати заявки всім номінантам. І ось я закликаю вас подати ці заявки, тому що шістнадцятого січня остання дата, коли це можна буде зробити, для того, щоб мати шанс отримати цю нагороду. Ну, якщо у вас раптом немає з чим податись, то подумайте, у кого у вас з друзів або з колег, або знайомих є такі проекти, і попрохайте їх податись. Британський необанк Revolut наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року запустив закрите бета-тестування на території України. Про це першим повідомив Forbes. Долучитися до тестування на всяк випадок поки що не можна, там є вейтліст, але мені особисто інвайт не прийшов, чекаю. Для тих, хто не знає, на всяк випадок, Revolut – це одна з найдорожчих британських фінансово-технологічних компаній, створена в дві тисячі п'ятнадцятому році. Її остання оцінка становить сорок п'ять мільярдів доларів США, і її основний продукт – це необанк, там, де всі операції з картками проходять в просто в такому ж застосунку в телефоні, дуже схоже до Монобанку, вірніше, скоріше не Монобанку, а скоріше до Wise. Основним її продуктом є одноіменний просто необанк, такий же самий застосунок, де ви можете зробити картку, проводити купу транзакцій і робити перекази між країнами. Щось близько, напевно, ближче до Wise, ніж до Монобанку. Хоча, якщо ви подивитесь на дизайни, то ви якусь схожість точно побачите.
Ну, тобто компанія велика, у них вже там п'ятдесят мільйонів користувачів в ста шістдесяти країнах і понад шість тисяч співробітників. Окрім того, що це просто гарна велика новина, важливо ще відзначити, що співзасновником компанії є українець Влад Яценко, який є і технічним директором її, а також росіянин Микола Сторонський, який є сі і о цієї компанії. Після початку повномасштабної війни стало відомо, що Сторонський відмовився від свого російського громадянства, а The Telegraph повідомляли, що і він, і Влад Яценко мають британські паспорти. У дві тисячі двадцять першому році українець Влад Яценко зареєстрував в Україні юридичну особу свого фінтех-сервісу, яку назвав там Revolut Technologies Ukraine, і тоді ж анонсували і відкриття коворкінгу, і п-, і плани наймати сто інженерів в Києві. Після початку повномасштабки Revolut запропонував допомогу з релокацією для всіх українських співробітників. Здається, вони всіх повивозили і офіса тут я як мінімум про нього нічого не чув. А також вони закрили офіси в Р Ф і заборонили там грошові трансфери до Росії та Білорусі і організували перекази на Червоний Хрест для підтримки України. Тобто, в цілому, здається, тут, е, все наскільки можливо окей. Кажуть, що в рамках бета-тесту можна буде відкрити рахунок той, що без плати за реєстрацію, бо у них там є і платні підписки, можна буде за тарифним планом якраз стандарт. Поповнення рахунку буде доступне з валютних карток, бо є обмеження ен бе у, які забороняють це робити з гривневих, і верифікацію нових користувачів з України буде відбуватися через застосунок Дія, що насправді цікаво, коли міжнародний сервіс реально робить інтеграцію Дії до себе. Але з іншої сторони, в коментарі для Forbes ен бе у казали, що вони поки що не отримували повідомлень від Revolut про бажання вийти на український ринок, і тому будемо дивитись. Якщо ж говорити про відкриті позиції і найм, то в компанії, судячи з їх сайту, є двісті п'ятдесят чотири вакансії на даний момент, двадцять п'ять із них у розділі якраз інженіринг і дані, і чимало вакансій якраз передбачають ремоут-функцію, але серед локацій в цілому України там немає. Тому будемо чекати, поки буде хоча б, можливо, якийсь відкритий тест, або розширять хоча б всім, хто в вейтлісті, дадуть інвайти, і будемо тестувати. Я в позитивному передчутті, вихід міжнародних продуктів в Україні – це завжди добре, це класний сигнал для всіх і просто класний продукт теж для всіх. Ну і ще я люблю конкуренцію, бо не люблю монополії. Хоча, якщо говорити про конкуренцію, я не думаю, що Revolut буде робити дуже багато спеціальних речей, які робить, наприклад, інший великий необанк в Україні, саме для українського ринку, які на інших ринках просто не актуальні, скоріш за все. За даними сервісу ві джі Insight, друга частина «Сталкеру» розійшлася тиражем понад три мільйони копій. І поруч з цим стоїть їх оцінка потенційного валового доходу компанії, яка дорівнює сто сорок одному мільйону доларів США.
Що в цілому дуже гарна цифра, але варто відзначити, що інформація на інших сервісах дещо відрізняється. Наприклад, за даними Гамалітики, «Серце Чорнобиля» розійшлося накладом у приблизно один крапка три мільйона копій, і тобто дохід складає десь сімдесят два мільйони доларів, тобто різниця майже в два рази. Правда, як завжди, скоріш за все, десь посередині, проте нагадаю, що власник джі ес сі Game World Максим Кріпа зазначав, що гра вже достатньо продалась для того, щоб вивести проект в прибуток. З чим ми їх всіх і вітаємо. Дуже пишаємось. Міністерство фінансів США повідомило, що стало жертвою хакерів, пов'язаних з Китаєм. Вони описуються як значну атаку, яка передбачала несанкціонований доступ до робочих станцій співробітників. Атаку здійснили через стороннього постачальника послуг Beyond Trust, яка надає віддалену технічну підтримку співробітникам Міністерства фінансів. І саме цікаво, що ці Beyond Trust – це взагалі безпекова фірма, і саме через їх скомпрометований ключ зловмисники якраз отримали доступ до конфігурації та віддаленого доступу до робочих станцій, і потім уже доступ до некласифікованих документів, про що Міністерство фінансів окремо повідомляє. Отакий от каламбур, коли сервіс для безпеки, яким ви даєте максимально доступу, потім приводить навпаки до нових небезпек. Не перший раз це було, за, якщо взяти, наприклад, горизонт останнього року. Окремо ще хотів відмітити таймлайн, тому що в цілому атака була виявлена другого грудня двадцять четвертого року, але Міністерство фінансів офіційно отримало повідомлення від Beyond Trust уже восьмого грудня, тобто через шість днів. Вони сказали, що їм знадобилося кілька днів, щоб підтвердити факт атаки. Я не знаю, чи вони там повідомили одразу, коли у них була підозра, а потім вже просто офіційне повідомлення було, чи це просто якось е, дійсно вони шість днів просто тримали у себе ці дані, що було б дуже дивно, якщо чесно. Здається, там, де реакція має бути на хвилини і години, шість днів просто дуже багато. Представники китайського посольства в Вашингтоні, звісно, ці звинувачення всі відкидають як безпідставні і частину ка-, і називають, що це взагалі все частина кампанії з дискредитації Пекіну. Але ми то е, розуміємо. І ще один цікавий факт. В США організація, яка займається санкціями, належить якраз Мінфіну. Вона називається О Ф А С, тобто Служба контролю закордонних активів, якщо перекласти. І саме, здається, на цей підрозділ була здійснена атака, і зрозуміло, чому взагалі Китаю цікаво було, на кого готуються санкції і які докази у них є. Так от, ця О Ф С С четвертого січня в суботу наклала санкції на Integrity Technology Group, пекінську безпекову фірму, яку, якій взагалі приписують координацію більшості атак національного рівня. Ну, тобто, вони, скоріше всього, вони скоординували цю атаку, а потім вони ж отримали санкції від того, на кого вони натрапили. Е, просто цікавий факт.
Я не можу залишити вас без жодної новини про Apple, бо в кожному випуску про них щось взагалі весь час прилітає. І на цей раз компанія якраз погодилася виплатити дев'яносто п'ять мільйонів доларів США готівкою для врегулювання колективного позову, який стверджує, що її голосовий помічник якраз Siri порушує чи порушував конфіденційність користувачів. Повідомляє про це Reuters, і суть позову в тому, що власники мобільних пристроїв поскаржилися, що Apple регулярно записувала їх приватні розмови і розкривала ці дані третім сторонам, наприклад, як рекламодавцям. Там є багато різних фактів, про які ви всі знаєте, коли ви трошечки щось поговорили, і тут вам там реклама якась відповідна прилітає. Позов в цілому старий, він насправді з сімнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, і ось тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого цей позов він мав е, завершитись, і там, щоб, я думаю, не починати нову тяжбу, якраз Apple і погодилася е, врегулювати цей позов якраз е, на мировій. Хоча вину свою вони так і не визнають. Кажуть, ми не винні, але нате, візьміть гроші. Всі учасники групового позову тепер, яких в цілому десятки мільйонів, можуть отримати до двадцяти доларів за кожен пристрій з підтримкою Siri, наприклад, за iPhone чи там Apple Watch. І просто чому саме Siri? Бо якраз позов був створений тоді, коли Siri почала слухати е, в телефоні весь час мікрофон для того, щоб відгукатися на заклик, і кажуть, що саме тоді і почалося активне прослуховування. В тому ж суді від тієї ж групи адвокатів в цілому розглядається і схожий позов від імені теж користувачів, теж колективний, але вже проти Гугла і його Voice Assistant. Там поки що резолюції немає, можливо, там піде десь далі тяжба, можливо, також буде якась мирова, я вас повідомлю. Друга тема, без якої я вас залишити не можу, це штучний інтелект. Але Різдво і Новий рік реально новин навколо цього немає, є тільки одна. Одна. Це те, що Путін просто наказав Сбербанку, чому Сбербанку окреме питання, об'єднати зусилля з Китаєм навколо розробки штучного інтелекту. Що це значить, абсолютно невідомо, але от кажуть, що нам потрібні інновації, давайте ми разом з Китаєм будемо робити штучний інтелект. І буде робити це Сбербанк. Між іншим, якраз гендиректор Сбербанка в минулому році заявляв, що якраз джі пі ю, напевно, найбільш складні з точки зору санкцій взагалі залізяки, які дуже складно замістити, по-перше, внутрішніми, або від партнерів, або загалом якось дістати, бо на них загалом в світі є певна лімітація, їх і так складно дістати, а уж тим паче сірими каналами, а уж тим паче в тих об'ємах, які потрібні для того, щоб нормально тренувати великі моделі, які можуть хоча б хоч якось дотягуватися до світових лідерів. Ну все, ладно, поїхали далі, щось забагато часу їм. Трамп попросив Верховний суд США призупинити дію закону, який змушує TikTok бути проданим або забаненим на території Сполучених Штатів. Нагадаю, там крайній термін дев'ятнадцятого січня, тобто двадцятого січня він має бути або забанений на всій території Сполучених Штатів, або проданий комусь з американців. У кампанії власника TikTok у ByteDance останнє слухання назначено на десяте січня, і якраз перед цим слуханням Трамп, вірніше, юристи, які працюють з Трампом, попрохали Верховний суд це рішення призупинити, що важливо, не відмінити, призупинити. Посилаючись на те, що бан за один день до інаугурації Трампа в цілому це дуже невдалий таймінг, а також він впливає на можливості нового президента для того, щоб керувати зовнішніми зв'язками Сполучених Штатів. Що саме потім зробити, вони не кажуть, але на всякий випадок у Трампа в TikTok п'ятнадцять мільйонів підписників, а у себе в Truth Social перед виборами він писав, я процитую, «For all of those that want to save TikTok in America, vote Trump». Тобто всі, хто хоче зберегти TikTok в Америці, голосуйте за Трампа. Отак він прямо у себе і писав. Тому, скоріше всього, він це використає просто як переговорну позицію для того, щоб щось там, не знаю, в своїх особистих інтересах або в інтересах Сполучених Штатів щось собі виграти. Але TikTok, скоріше всього, на території Сполучених Штатів залишиться, і це ніяк не повпливає ні на користувачів там, ні по всьому світу. Бо я думаю, що якби реально там забанять, то це на весь світ в цілому вплине. Ну, вірніше, на аудиторію TikTok в усьому світі. Ось так правильно сказати. У підрядника Volkswagen витекла величезна кількість даних про вісімсот тисяч їх автомобілів. Не у Volkswagen самого, а у їх підрядника, який займається їх софтом, який називається Cariad, але тим не менш там всі дані якраз Volkswagen, вірніше, власників Volkswagen дані у них були в доступі. А крім там користувацьких даних, контактних і тому подібне, для чотирьохсот шістдесяти тисяч електромобілів були доступні також історичні геодані, тобто де автомобілі були, як вони рухалися, де вони паркувалися, і це все примаплено до контактних даних цих користувачів, що, я думаю, в цілому призводить до дуже легкого висновку, що використати ці дані для того, щоб зрозуміти звички людей, їх постійні місця перебування, місця проживання, у котрі вони ставлять машину і де, і як це може бути використано взагалі негативними, ну, бед-акторами для того, щоб якось впливати на, на рішення цих людей, особливо якщо це держслужбовці. А просто поверхневий аналіз дозволив знайти мінімум двох держслужбовців, які їздять на Volkswagen, я пояснювати не буду. Я думаю, це достатньо очевидно. Трошечки детальніше про цей витік. Чому в лапках? Бо не зовсім витік, бо ці дані просто лежали у відкритому доступі на ес три бакеті. Я не думаю, що вони лежали прямо по відкритій урлі. Це, скоріше всього, те, що не потрібні були ніякі спеціальні дані або якісь ключі скомпрометовані для того, щоб отримати цей доступ. Деталей, на жаль, Chaos Computer Club, сі сі сі, які про це повідомили, не дають. Вірніше, не на жаль, а напевно, на щастя. сі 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 – це доброчинна хакерська організація, яка займається якраз пошуком всяких різних вразливостей і надає дані про це компаніям, особливо великим і публічним. І от Cariad сказали, що в цілому тільки сі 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 мали цей доступ, ніхто з бед-акторів, по їх даним, туди доступу не отримав, вони це вже все виправили, тому в цілому дані не втрачено і нікуди на чорний ринок вони не потікли. На що ми будемо сподіватися. Але реально кількість девайсів у нас просто в карманах, в автомобілях, вдома вже настільки велика, що просто там ймовірність нуль цілих два відсотки, що якийсь девайс буде скомпрометований, дає достатньо високий шанс того, що так чи інакше про вашу там локацію або контактні дані, або тому подібні речі можна буде так чи інакше дізнатись.
На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. Їх сьогодні дві. Перша – це курсор. Це ей ай Code Editor на основі ві ес Code, який зараз дуже в-, набирає популярності, вірніше, він останніх місяців чотири, напевно, дуже набирає, набирає популярності. Я особисто не фанат в цілому ві ес Code, тому мені ним користуватися складно, якщо чесно. Але те, що в ньому реально, напевно, найправильніше інтегрований ей ай з усіх ай ді і-шок, це, напевно, факт. Завдяки тому, що він більш... Е, як, ну, він просто зроблений навколо ей ай, він так і називається, ей ай Code Editor. Я вам рекомендую спробувати на доповнення до Copilot, просто щоб порівняти experience, бо, здається, саме так воно має, мало би виглядати. Я дуже цікаво, як взагалі буде через там два роки цей досвід виглядати. Може, нам ідешки взагалі не треба будуть. Може, все будемо голосом з ей ай говорити і код писати. А код взагалі не бачити може. А друге, це прекрасна стаття на Economist, яка називається The Chart of Everything, тобто графік усього. І там завдяки логарифмічним шкалам видно дуже цікаві і дуже незрозумілі в цілому паттерни, чому все лягає на одній там конкретній лінії. І, ну, ладно, я не буду пояснювати, чому саме, просто скажу, що там про все. Там про, і про те, і про великий вибух, і про чорні дири, і про атоми, і про людей, і про еволюцію. Про все і все в одному графіку. Дуже прекрасно. Дуже, я не знаю, я як взагалі люблю графіки і цифри, і просто залишу вам тут лінк, просто йдіть і подивіться, погортайте, це шикарно. Не такий вже й маленький випуск вийшов, як я думав, але от такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.